У цьому занятті ми поговоримо про те, як правильно сформувати вашого персонажа. Хто такий персонаж? Це портрет вашої аудиторії, яка буде у вас щось купувати, вашу послугу чи ваш продукт. Дуже часто є багато помилок у підприємців, у бізнесу, коли вони працюють на себе. Відповідно, люди пишуть текст на сайт, той, який подобається директору, постять у соцмережі те, що подобається директору, і розсилка теж відправляється, тільки те, що подобається директору. Але треба все формувати, весь контент не під директора, як суб'єктивну персону, а під того клієнта, який це буде купувати. Відповідно, для того, щоб зрозуміти краще клієнта, ми можемо в інтернеті використовувати дуже багато різних інструментів. Я почну з тих інструментів, які дають фактичні дані про вашу аудиторію. Якщо у вас вже є сайт і ваші сторінки в соціальних мережах, ви можете брати статистику звідти. На сайті у вас вже встановлена Google Analytics, про яку ми говорили попередньо, і безпосередньо з Google Analytics ви дізнаєтеся багато цікавих та корисних речей про вашу аудиторію. Безпосередньо це соціально-демографічні дані, це чоловіки чи жінки, якого віку ці люди, це інтереси вашої аудиторії, чим вони цікавляться, які сайти вони відвідують у інтернеті, з яких ресурсів вони приходять на ваш сайт, на ваш проект, з яких міст, країн, континентів, з яких безпосередньо гаджетів, Android чи iPhone. Всі ці відповіді ви можете знайти в Google Analytics. Відповідно, дуже багато аудиторії інформації про неї ви можете знайти в ваших соціальних мережах. Якщо у вас є сторінки компанії на Facebook, на Instagram, YouTube, ви можете використовувати статистику, яка є на цих сторінках та каналах, для доповнення інформації про ваших персонажів. Будь-яка соціальна мережа має статистику по соцдему аудиторії, стать, вік, міста, мови, які використовують підписники. Всю цю інформацію ви можете забрати з соціальної мережі. Одне з найголовніших питань, яке відповідає статистика на Фейсбуці, це коли ваша аудиторія використовує контент в соціальній мережі. А ми можемо побачити, в які дні аудиторія більш активна. Ну, наприклад, є така історія, там можна сказати, що це міф, що люди неактивні в соціальних мережах на вихідні. Розглянемо приклад сторінки Facebook Академії онлайн-маркетингу Webpromoexperts. Ми бачимо, що аудиторія взаємодіє з нашою сторінкою кожний день тижня майже однакова. В вихідні нема такого, щоб всі переставали користуватися Фейсбуком і більше туди не заходили, нічого не лайкали, не коментували, не читали. Активність однакова. Якщо аналізувати, як це проходить протягом дня, ми бачимо, що так, вночі ніхто стрічку не читає в 3 години ночі, там має тільки декілька людей є активними, але починаючи з 10 ранку, закінчуючи о 10 годині вечора, активність майже однакова.
Це теж дасть вам краще розуміння вашої аудиторії. Що робити, якщо у вас немає жодної інформації фактичної про вашу аудиторію? У вас немає сайту, відповідно на сайті немає Google Analytics, у вас ще немає сторінок про вашу аудиторію на соціальних мережах Facebook, Instagram, YouTube, всього цього нема. Ви можете використовувати сторонні інструменти, які дають більше інформації про будь-який сайт, проект. Ви можете навіть проаналізувати сайт конкуренту. Це, відповідно, рекламні кабінети Google і Facebook. У рекламному кабінеті Google є такий інструмент, як Google Display Planner. Ви можете створити аккаунт в Google для реклами, не витрачаючи грошей. Просто ви його створили, відкрили, і там у вас з'являється вкладка «Інструменти». Серед цих інструментів є Google Display Planner, і додавши туди будь-який сайт, ви отримуєте інформацію про ту аудиторію, яку цей сайт відвідує. Відповідно, це чоловіки чи жінки, якого ці люди віку, чим вони цікавляться, як вони поводять себе в плані мобільних пристроїв, десктопу. Все це ви можете побачити повністю безкоштовно і по будь-якому ресурсу. Якщо ви хочете дізнатися більше про аудиторію Фейсбука, там по вашим персонажам, ви можете використовувати такий інструмент, як Facebook Audience Insights. Він також знаходиться в рекламному кабінеті Facebook. Ви аналогічно, як і з Google, створюєте рекламний кабінет, але не обов'язково запускати рекламу. Ви можете користуватися цим інструментом безкоштовно. Ви можете додати туди вашу сторінку чи просто вибрати ту аудиторію, яка вас цікавить. Наприклад, жінок в Києві 25-34, які цікавляться бізнесом. Ці інструменти дозволять вам більше дізнатися про аудиторію для вас, яка є цікавою, і зрозуміти, хто ж все-таки ваш персонаж в інтернеті. Які ще корисні інструменти, поради я можу вам додати? Використовуйте опитування. Якщо у вас вже є існуюча база клієнтів, питайте цю аудиторію про те, чому вони вибрали вас, чому вони, можливо, не повертаються і не купують у вас знову, що вони знають про ваш продукт, як вони взаємодіють з цим продуктом. Чим більше ви будете знати про вашу аудиторію, тим легше вам буде продавати ваш товар чи послугу. Якщо ми говоримо про слабкі сторони, там, як своїх продуктів, так і продуктів конкурентів, ви можете знайти їх і використовувати для правильної комунікації з персонажами за допомогою вивчення відгуків у мережі. Вивчайте ті відгуки, які є в соціальних мережах, там на сторінках Facebook, на сторінках Google+, просто там вбийте назву вашої компанії плюс відгуки чи назву конкурента плюс відгуки. А все, що ви там побачите, особливо цікаві погані відгуки, все це допоможе вам дистанціюватися, вказати на ваші сильні сторони і зробити вашу комунікацію в онлайні більш ефективними, більш результативною і отримати багато продажів та клієнтів.
Що треба зробити після того, як ви прослухали це завдання? Ми знову йдемо з вами по тому посиланню, яке вже у вас є, bit.ly I am start. Третя вкладка «Персонажі». По цій вкладці ви детально вивчаєте, що ви маєте знати про вашу аудиторію. Вік, стать, інтереси, географія, чим цікавиться, чому купує чи не купує у вас, що знає про ваш продукт, які є болі, які може вирішувати ваш сервіс чи ваш продукт. Все це ви детально вносите в таблицю і з цим ви в подальшому вже працюєте. Розуміючи вашого персонажа, ви зможете краще написати текст на сайті, розробити більш якісний сайт не той, який подобається директору, а той, який відповідає на питання безпосередньо вашої аудиторії. А ви зможете зрозуміти більш детально, як комунікувати в соціальних мережах та в розсильці, який контент створювати. Все це ви зможете зробити, маючи перед своїми очима того персонажа, який є вашим великим коханим клієнтом. Якщо ми говоримо про це заняття, ми розглянули дуже важливе питання безпосередньо, як зрозуміти, хто ваш клієнт в інтернеті. В наступному занятті ми вже поговоримо про те, як з цим клієнтом комунікувати за допомогою різних джерел трафіку онлайн-просування.